То є двохтисячний виявлений в околицях Кринків хробачий дрон і тисяча п'ятсот тридцять восьмий знищений за сто одинадцять днів нашого перебування на південній смузі фронту. А то є дві тисячі сьомий силами зведеної групи РЕБ та РЕР морської піхоти, ТРО та птахів Мадяра. Хробаки не пройдуть. Та, звісно, не лишу вас без хрустика свіженького від двадцять п'ятого січня. Попався на гостинчику від морпіхів наземному та й швиденько помер.
Заходимо. Чай! Що то відлетіло від башенки? Ого!
Нанах! Добре, пішла тяга. Ну та й здох Бобік. Добре, шкварчав надійно. Наступну хвилину вашу займу показом прольоту еф пі ві дрона еф сім нутрощами хробачих тилів. Там десь попереду в зачарованому лісі вони бігають, а тут вони мостяться. На ніч вон свої хробачі віджаті автівки понатаскували, щоб ви бачили очима, як то бачить пілот еф пі ві. От така от консерва. От. Ой, як невдобно получилось. Кукуха запалала на хробаковозі. Взагалі гуру маскування. Ще б рожевим її пофарбували. Притирки. Лиш треба подивитися на нутрощі, що там у них за безлад. Тож, повертаємося, досліджуємо далі. Висота, самі бачите, метр півтора. А то вже лайновоз розібраний. О, а цей вже і не синій, а згорів. Ну нічого. Подивимось трохи далі, отак під гілочками, тихенько. Да-да, то MADYAR селфі-палкою ходить по хробачим околицям. Фіглюю, вон видно тінь дрона. Так, крок за кроком. У хробачні зі ти-, з тильної сторони досліджують пілоти. О, що таке? Навіс. Оп, що там? Пустий. Копатися в зачарованому лісі нема сенсу, бо пісок все обвалиться, тож вони такі намети собі, типу, на безпечній відстані кладуть. А ну що тут?
Так, ще один навісик. Видно погано, але кому цікаво, роздивиться. А тут що? Бліндажик. Пустоватонько. А тут гілочки не зачепи. Обережненько. Треба ж цукерка донести. Бачите, що понабудовували цілі містечка наземні. Ну, підемо трохи внутрь досліджувати. Оп, пригнися. Що таке? ВВ. Що таке? Якийсь намет. А це складик невеликий, господарчий. Ну, та й треба палити. Пульк. Повернуться хробаки до тилу, а там вже бамбук розігрітий. Та й таке.
Свіжа інформація, тільки прислали мені десять хвилин тому.
Тихої та й теплої.
Я думаю, що
А у нічного доктора вечір вже почався в околиці Кринків. Як і раніше, щоночі будуть палали. Звісно, хробаків маю на увазі. Джага! Човна приперли. Ну, то добре, а по човну. Пада! Ліхтариком. О, так краще виглядає. Тут горить, там горить, сюди горить. А вечір лише розпочався. Готуйтеся, хробаки. Їде зачарованим лісом. Паскудник. Підсвічує. Моститься під дерева. Добре? Нанах. На, хробак. Жри. Та й таке.